Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Вже бозна яка серія, так, епопеї із заміною кілець на ось цьому вузлі БРЕМ-2. Я, чесно, не знаю, яку роботу виконує ця річ, бо ну, на моє розуміння, це якийсь рудимент якогось вузла, який тут був, чи запозичений з іншої машини, так, бо там уніфікація вузлів присутня на старій техніці. Тобто, отут оця втулочка з компресійними кільцями стоїть ось тут у нас, і туди подається тиск під повітря під тиском, ну, робочий тиск 150 атмосфер. Так? Воно у мене травило, воно насправді, скільки я в підрозділі, скільки я на цій машині, стільки воно у мене травило, тільки травило воно зовсім спочатку трішечки, а потім вже почало так травити, що, ну, стало неможливо працювати стрілою. Чесно, ну, я підозрюю, що якщо зробити сюди просто заглушку, воно виглядатиме все так само. Проте, звісно, завжди бажано дотримуватися штатної комплектації машини, без дуже серйозних на те протипричин, будемо так казати. Тому от я пробував різні способи, можна бачити на каналі, туди ставити кільця. Воно в мене не виходило з різних причин, ось можна бачити, воно його ріже, воно його гризе, воно його деформує. Відповідно, повітря воно не тримає як слід. Аж нині я отримав знімач від Руслана, який зробив тут конусочок всередині. Це все має завтулюватися туди різьбовим цим втулювачем, будемо так казати. Отут компресійні кільця з шахтної гідравліки у подарунок з Дніпровщини приїхали мені. Ну і будемо дивитись, на що це все у нас буде схоже. Дуже сподіваюся, що зараз я це все поставлю, дам в систему тиск і зніму відосичок, як це все чудово працює. Бо я, чесно кажучи, вже з цією історією втомився. Просто так, ну, співпало і певною мірою пощастило, що от в ці дні, поки Руслан робив терміново цей втулювач, не було термінової роботи для стріли для БРЕМа 2. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.